Алла Мазур, яка обіцяла ще прийти до нас у сніданок з 1+1. Зараз дивіться сюжет Олени Федорико, ви все зрозумієте, і будемо повертатися у прямий ефір до наших наступних гостей, скульпторів.
На дискотеку, як на тренування, зранку і за розкладом. Але гімнастка Ганна Безсонова і плавець Денис Силантьєв прийшли у клуб не танцювати, а вчитися на діджеїв.
Раз, два, раз, два, три.
За вчителем спортсменів діджей Євгеній Новських лише кілька занять, і зіркові новачки знатимуть, як з популярної пісеньки зробити клубний біт.
Так, здесь мы берем вот так, здесь мы берем вот так.
Скретчинг, ефектори, розбітовка і ще кілька десятків мудрих слів. Щоб навчитися зводити трек на трек, треба опанувати силу-силенну кнопок на пульті.
Кросфейдер — це моє улюблене. Это эффект делает такой у-у-у. Часто балуюсь.
Але однієї музики замало, публіку потрібно заводити власним тілом.
А сейчас мы покажем одно движение, без которого диджейство ну просто не существовало бы. Движение плечами сначала. Вот так, правильно, давай вместе. Левая, да. Теперь одна рука выходит по чуть-чуть вперед. Замах и головой, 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 в сторону. И все, танцпол твой.
Да?
Да по-любому.
Здорово! Вы мои!
Ганна під ремікси встояти не може, так і витанцьовує. Навіть діджей у захваті, знай заохоче.
Активнее, активнее, еще активнее.
Ручки, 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 ручки,
Ручки, да, вперед, там за голову все гладишь. Показывай свою шею, там.
Уши, глаза.
Ты прекрасна, ты красива.
Крім купи дисків, у стильних діджеїв є й свої модні фішки.
Еще один атрибут — это очки. Конечно.
Очки еще надо?
Обязательно.
Відігравши кілька сетів, Денис вже подумує змінити амплуа і запалювати вночі столичні танцполи.
Плаваешь ты от бортика до бортика монотонно. Кстати, какие-то песни еще поешь, а тут ты их играешь и поешь, и танцуешь, и все, что хочешь, на кнопки жмешь.
За пультом відомі спортсмени байдиків не били, їх убійні мікси стали окрасою благодійної вечірки.
Сегодня будет отличная ночь.
Шалений ефір. Алла Мазур ще не встигла піти, а вже у нас наступні гості. Це Андрій і Петро Озименки. Доброго ранку вам.
Озименки, да. Здрасте. Да.
Озименки, а скажіть, будь ласка, 494 1194, код міста Києва 044. Сучасна скульптура українська, вона жива?
Конечно, жива, потому что у нас есть хорошие молодые скульпторы в Украине. Вот. Есть новое поколение.
Вас двоє і ще хто?
Нас двое. Еще есть чудові хлопці.
Ну, их очень мало, потому что скульптурой мало кто занимается.
Вот. И вообще у нас это тяжело, на самом деле это тяжелый труд, вот, и мало кто хочет этим заниматься, потому что это трудоемко и сложно.
Это сложно.
Вот.
Наскільки це складно, ми не знаємо. Це вже може оцінити, власне, не тільки митець, а той, хто приходить на ті чи інші виставки, презентації. Менше з тим, ви можете просто зараз оцінити. Напередодні ви показали, ось тепер це унікальна вже річ, стерті чобітки сучасного бізнесмена.
Так.
Да.
Розкажіть, будь ласка, як ви дійшли до такої ідеї зробити ось таку невеличку міні-скульптуру?
На самом деле.